Тисяч 650 гривень. Генератор ProCraft 2,8 3 кВт. Мідна обмотка, рік гарантії, це у нас ProCraft. Класний, якісний інструмент. Ви знаєте такі пилки ПКА 32 Лі, ціна 2600, іде в кейсі дві шини, два ланцюга, і як вони себе класно зарекомендували. І так само генератори себе дуже добре зарекомендували. Рік гарантії, мідна обмотка, 2,8 3 кВт, ручний стартер, екранчик, на якому показуються вольти, герци, мотогодини, дві розетки на 16 ампер. Відразу можна заряджати акумулятори сюди підключати, кнопочка запалення, заводиться ось зі шнурка. Бак 15 літрів по споживанню, тобто, ну, його можна перевести, він бензиновий, але його можна перевести на газ, щоб дешевше було у використанні. Може працювати від природнього газу, який йде в трубі. 13650, якщо вам це малий генератор, є на 8 кВт, є на 5 кВт інверторний тихесенький з правильним синусом. І там ну, взагалі тихесенько працює, там 10 метрів від нього відійшов, абсолютно його не буде чути. 50 тисяч гривень, 8800, 15200, 58 тисяч гривень. Є різні генератори в наявності під замовлення, тому звертайтеся.